Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 3 листопада, неділя. І у неділю на моєму каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Це програма про події у світі протягом тижня, на які я звернув увагу і які, на мою думку, варто згадати. Безумовно, що протягом цього тижня, ну, в основному говорили про вибори у Сполучених Штатах Америки, бо дійсно від цього дуже багато залежить, зокрема і ситуація в Україні, допомога Україні. І якщо говорити про те, що стосується України, то дуже багато було різних новин, обговорень, заяв щодо участі у війні на стороні Росії північнокорейських військовослужбовців, які Північна Корея вже направила у Росію. Там називалися різні цифри: 8, 10, 12 тисяч. Мова йшла і про елітні підрозділи так званого штурмового корпусу, який там багато-багато десятиріч готувався для саме війни із Південною Кореєю. Всі задавалися питанням, що натомість отримає Північна Корея. Там мова йде і про гроші, бо мало виявляється грошей у Кім Чен Ина, і про ядерне ноу-хау. Адже ситуація насправді стосовно от ядерної зброї, там мова йшла і про якихось 50 вже ніби боєголовок, 70-90 ніби вони вже можуть бути найближчим часом. Також було, ну, як говорять, успішне випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети Північною Кореєю. Міністр Японії, міністр оборони Японії навіть заявив, що там, коли під великим кутом було здійснено запуск, дуже довго вона летіла, 86 хвилин, висота була близько 7 тисяч кілометрів. Ця ніби ракета може досягнути території Сполучених Штатів Америки. Але давайте все-таки подивимося, що, на мою думку, також було цікавим і що я хотів би, щоб ми з вами згадали чи нагадали. Неділя, 27 жовтня. Ну, в неділю от в Японії пройшли парламентські вибори, на яких правляча коаліція зазнала поразки. І також були парламентські вибори у Литві, на яких також перемогла опозиційна партія, це Соціал-демократична партія Литви, вона буде мати 52 місця з 141. Ну, добре, що партія також заявила, що буде підтримувати Україну, що буде витрачати на оборону не менше 3,5 ВВП країни, що це є в їхній передвиборчій кампанії. Тобто будемо сподіватися, що це жодним чином не вплине на підтримку України з боку Литви. Понеділок, 28 жовтня, Португалія.
Португалія вирішила придбати у Франції 36 гармат «Цезар». До речі, ці гармати також постачаються в Україну. Військові кажуть, що вони дуже хороші. Ну, про це заявило Міністерство оборони Португалії. За словами представника португальського міністерства, мета полягає в тому, щоб оснастити всю португальську армію такими гарматами. Ну, я сподіваюся, що в Україні також будуть не тільки ці гармати, а Україна буде і свою зброю виробляти, яка буде не менш ефективною. В Японії також понеділок прем'єр-міністр Японії Сігеру Ішіба заявив, що має намір залишитися на посаді, незважаючи на поразку на виборах, які відбулися у неділю. Ну, зокрема, тут наводяться його слова. «Я хочу виконати свій обов'язок, який полягає в тому, щоб захищати життя людей, захищати Японію». Так сказав чинний прем'єр-міністр Японії Ішиба. Вівторок, 29 жовтня. Знову Японія. Ну, вже тепер офіційні були результати оголошені у вівторок, 29 жовтня. Правляча коаліція Японії втратила абсолютну більшість у нижній палаті парламенту після парламентських виборів у неділю і відкривши період політичної невизначеності в Україні, так пишуть іноземні ЗМІ. Ліберально-демократична партія прем'єр-міністра Сігеру Ішіби та її партнер партія Комейто отримали лише 215 місць, що нижче порогу 233, необхідних для абсолютної більшості. Ну, не дуже би хотілося, щоб крига політична затягнулася в Японії, бо Японія, ну, є також таким добрим-добрим прихильником України і допомагає Україні. На Близькому Сході через місяць після загибелі Хасана Насралли, який загинув 27 вересня під час ізраїльського повітряного нальоту, був обраний новий генеральний секретар. Ним став шейх Наїм Касем. Він був заступником генерального секретаря з 1991 року. В Грузії перерахунок голосів після парламентських виборів 26 жовтня, то було в суботу, перерахунок розпочався у вівторок на 14% виборчих дільниць у Грузії, де опозиція звинувачує правлячу партію «Грузинська мрія» у фальсифікації. Ну, там з виборами дійсно ситуація непроста, але, на жаль, ми бачимо, що хоча і нема, і це, ну, достатньо така, якщо можна висловитись, позитивна новина, що у правлячій партії «Грузинська мрія» нема конституційної більшості, але все-таки вони там, ну, написали, що вони набрали понад 50%. Тобто в них буде більшість, і вони зможуть продовжувати перебувати при владі, хоча там опозиція намагається в той чи інший спосіб якось це оскаржити, але я не думаю, на жаль, що вони зможуть щось якось змінити. На жаль.
В Росії вівторок, 29 жовтня, були проведені нові ядерні навчання під керівництвом самого Путіна. Так? Ну, це ніби така відповідь Заходу, він там їх постійно лякає, махає цим ядерним мечем, зокрема стосовно того, щоб Захід і в першу чергу Сполучені Штати Америки не надавали дозвіл Україні завдати ударів вглиб територію Росії. В середу, 30 жовтня, прозахідна президентська Грузії Саломе Зурабішвілі оголосила в середу, що вона не має намір йти до прокуратури. Ну, там ніби її там викликають про те, що вона там зробила заяви стосовно фальшування, бо вона, ну, не прийняла результати виборів, назвавши вибори сфальсифікованими. Четвер, 31 жовтня, Північна Корея випустила балістичну ракету, якраз про яку ми вже на початку згадували. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що Північна Корея могла випробувати нову балістичну ракету великої дальності на твердому паливі, яку легко розгортати, ховати і швидко запускати. Ну і міністр оборони Японії Ген Накатані заявив журналістам, що ракета, можливо, була новою, оскільки тривалість її польоту 86 хвилин, а її максимальна висота понад 7 тисяч кілометрів, що складає 4350 миль. І це перевищує там відповідні показники тих ракет, які запускала Північна Корея раніше. Європейський Союз у четвер, 31 жовтня, Європейська комісія почала розслідування проти сайту онлайн-комерції китайського походження Temu. Ну, дуже сильно вони рекламують, реклама серйозна в Україні. То от я хочу якраз повідомити, що Європейська комісія почала розслідування стосовно цієї онлайн-компанії. Підозрюють в недостатній боротьбі з продажею незаконних і потенційно небезпечних продуктів. Ну і комісар з питань конкуренції Маргрет Вестагер пояснила, що Європейська комісія хоче переконатися, що продукція, що продається компанія Temu, яка тут, ще раз хочу наголосити, дуже багато має реклами в Україні, відповідає стандартам ЄС і не загрожує споживачам. П'ятниця, 1 листопада. У п'ятницю, 1 листопада, Японія та Європейський Союз оголосили про новий пакт про безпеку та оборону у Токіо. Угоду, яку назвали історичним кроком. Цю угоду назвав історичним кроком глава європейської дипломатії Жозеп Борель та японський міністр закордонних справ Такеші Івая. Вони оприлюднили цю угоду, яка передбачає більше спільних військових навчань, діалог на високому рівні та співпрацю в оборонній промисловості, так пишуть місцеві ЗМІ Японії. Ботсвана, Ботсвана, згадаю про Ботсвану. Президент Ботсвани Масісі оголосив у п'ятницю 1 листопада, що піде у відставку після поразки його партії на виборах до законодавчого органу за першими підрахунками. Ну, Демократична партія Ботсвани, так, вона при владі була з 1966 року, ну, це одразу ж після набуття незалежності від Великої Британії. Бачите, з 66 року були при владі, а от у 2024-му все, владу втратили. Тобто нічого вічного не буває.
Туреччина. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у п'ятницю 1 листопада подав скаргу на мера Стамбула від опозиції за наклепницькі висловлювання, які він ніби зробив напередодні під час мітингу протесту. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. У своїй скарзі Ердоган звинувачує Імамоглу в безпідставних звинуваченнях і наклепі на його адресу, що завдало шкоди його репутації та розпалювало ненависть. Президент Туреччини вимагає відшкодування збитків у розмірі 1 мільйона турецьких лір, близько 27 тисяч євро. Ну, в нас також бували перепалки між президентом Зеленським, мером Києва Кличком. Ну, не знаю, там, чи буде Зеленський подавати на Кличка до суду, щоб отримати якусь там моральну компенсацію. Бо, ну, я вам в програмі «Зарубіжжя» декілька місяців тому говорив про те, що цитував, там було інтерв'ю Кличка, він там розказував певні речі стосовно Володимира Зеленського, і ще й в той час, коли це стосувалося і звільнення колишнього головкома Збройних сил України Валерія Залужного. Субота, 2 листопада, Велика Британія. Кемі Беденок була обрана лідером Британської консервативної партії в суботу, 2 листопада, ставши у віці 44 роки першою чорношкірою жінкою, яка очолила цю політичну партію у Сполученому Королівстві. Ну, вона на зміну йде Ріші Сунака, який, якщо можна так висловитися, привів у лапках Торі, консервативну партію Великої Британії, до нищівної поразки на виборах у місяці липні. І неділя, сьогодні 3 листопада, у Молдові відбувається другий тур президентських виборах, на яких чинний президентка Майя Санду змагається з Олександром Стояногло. Вона набрала 42,5%, ну він так майже 26%. Ну, сподіваємося, що цей проросійський кандидат так все-таки не виграє, і Майя Санду буде переобрано. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!